Поверніться лицем до Бога. Купіть собі календар. Бачите, що неділенька свята. Відклади всі свої роботи. 6 днів працюй. Працюй, як можеш. Шостий день Господу Богові твоєму. Якщо в тебе не буде порядку із роботою, що би ти мені не розказував, нічого з твоєї роботи не буде. Бо людина, яка працює кожен день без вихідних, вона вимучується, вона виснажується, з неї толку не буде. Бог каже, 6 днів працюй. Сьомий день Господові Богові твоєму. А я вам кажу, не день, а 2 години. Присвятіть Богові. Бо на страшнім суді, знаєте, так буде дуже проста математика. Бог дивиться, скільки ти за своє життя присвятив часу йому. Одну трету часу нормальна людина спить. Так? Тобто одну трету свого життя ти проспав. Ще десь там тинявся, ще десь там щось робив, щось там пробував, щось працював, щось заробляв, трохи крав, трохи брехав, трохи дурив, трохи платив, трохи брав, ну, всякої, так? Але скільки часу ти потратив на Бога? А сюди входить служба Божа в церкві, сюди входить твоя приватна молитва. І Бог відкриває книжку. Боже, за рік 10 годин ти був з Богом і присвятив Богові за рік. А є такі, дорогі мої во Христі, що не знають, у котрий бік у церкві двері відкриваються. Знаєте, як то було би добре, щоб це почули ті, що не ходять до церкви. Вони ж не слухають і навіть не дивляться в ці трансляції. Тому вам, ті, що дивляться, вас більше як тисячі людей зараз, поділіться своїм кумом, своїм сватом, не цілу службу Божу, а прямо з цього місця, де я кажу. Щоб не казали, що вони не чули. Не забувайте за дім Божий. Бо, казала моя бабка, потом ся, Васильку, не скаєш. <laughs> Я так ніяк не зрозуміти, що воно значить. Не скаєшся. Будеш потім жаліти, та як я так, та я так. А то вже все, поїзд поїхав. І назад дороги нема. Тому поки живете, поки ходите, ходіть до церкви. Поки чуєте добре, йдіть, слухайте Слово Боже. Поки очі бачать ваші, дивіться, розпізнавайте свого ближнього. Жийте для Бога.